Слава Ісусу Христу! У Святому Писанні написано: «Не бійся, я перший і останній, живий і був мертвий, і ось живий навіки вічно. Амінь. І маю ключі пекла та смерті». І це показує, що Бог подбав про нас і дав нам молитву «Отче наш». І у ній сказано: «Хліб наш насущний дай нам на сьогодні». Це свідчить про те, що кожен день ми маємо харчуватися Словом Божим. І на Слово Боже приходить Дух Святий. Він відкриває нам майбутнє, щоб ми не жили в страхі і не божеволіли від новин, а знали, що нам робити і як врятуватися. І коли ми бережемо Слово Боже, то нам не страшно нічого. Адже Бог, Він зберігатиме і оберігатиме нас, де б ми не були. Амінь.